Ми не за Авакова, ми за чесні вибори. То гасла наметового містечка, що відтепер є на майдані свободи. Харків'яни розпочали безстрокову акцію протесту з вимогою провести повторне голосування щодо виборів міського голови. Репортаж Ліни Миронової. Сьогодні вранці на Майдані Свободи було встановлені перші три намети. Вони прикрашені зеленими стрічками, і саморобними плакатами, з колажами на тему виборів міського голови. Казка про гепку, якого тягне допка, грав на перстки під час підрахунку голосів. Справедливий харківський суд. Ці теми підказувало саме життя, кажуть учасники акції протесту. На пусть займеться етикет стандартом. Етика мать. А Это ему очень не хватает. Активісти роздають перехожим зелені стрічки, які з часів захисту парку імені Горького від вирубки стали символом боротьби з беззаконням. У кожного з пікетників своя причина відстоювати справедливі вибори. Если не я, то хто отак вот належить, щоб каже герой, ані слідтяй. Перехожі зупиняються, висловлюють підтримку учасникам акції ставлять підпис у листі, адресованому гаранту конституції президенту Януковичу з вимогою провести у Харкові повторні вибори. Організатори кажуть, вже зібрали більше трьох тисяч підписів. Город весь шуміть. Ну не могли за стока закірнаса проголосувати. ніяк не могли. А людям, значить, починають на уші вішати, Що за нівостока та саме ну, не могло. Учасники акції домовилися, чергуватимуть по черзі, бо треба чи на роботу, чи на навчання. До вечора кількість пікетників збільшиться обіцяють організатори на ніч, звісно, кількість палаток однозначно збільшиться. Вот під'їдуть ті, хто зараз знаходиться на роботі або по тим чи іншим причинам не змогли приїхати днем. Під вечірні підтягуються, Вот, і вже к вечору ми будемо більш організовані. Перерахувати чи переголосувати харків'яни чекають на відповідь президента і рішення судів вищих інстанцій. До цього обіцяють чергувати на майдані цілодобово. Ліна Моронова, Євген Шенкаренко, Харківські новини. І як стало відомо харківським новинам. Кількість учасників безстрокової акції за чесні вибори збільшується. На майдані вже нараховується 9 наметів. Окрім громадських організацій, до акцій протесту активно долучаються небайдужі харків'яни. Дехто приходить зі своїми наметами, дехто приносить харчі. Вже у четвер, як прогнозують активісти, буде близько 15 наметів. Після завтра Наразі свої підписи у зверненні до президента поставили 5 тисяч. Харків'ян до п'ятниці активісти планують зібрати близько 30 тисяч підписів. І додам, що у Раді Європи заявили, місцеві вибори в Україні не відповідають євростандартам. Серед порушень глава делегації Ради Європи назвав політично незбалансовані склади виборчих комісій і її скасування реєстрації кандидатів в останню мить перед виборами. У США вважають, що українські вибори, цитую, не відповідали стандартам відвертості і чесності. Резолюцію про місцеві вибори в Україні наразі готує і парламентська асамблея Ради Європи. Раніше ПАРЕ приймала жорстку резолюцію щодо свободи слова в Україні. В організації висловили стурбованість тиском на журналістів. Харківські правозахисники.